Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, що робити з літніми шинами взимку і як їх правильно зберігати. Правильне зберігання літніх шин взимку або зимових влітку дорівнює продовженню їх терміну експлуатації. Тому в даному відео ми розповімо, як це правильно робити, і розповімо таку максимальну схему з усіма нюансами. А ви вже самостійно зможете визначити, що вам з цього підходить, що ні, що ви будете робити, а що вам взагалі не потрібно. І спочатку, після того, як шини видали нам після шиномонтажу, їх потрібно буде як мінімум очистити або помити, бо так чи інакше на шинах накопичується різного плану бруд, це може бути просто якийсь дорожній бруд, пил, залишки реагентів з дороги, якщо ви трішки перекатали. І ось ці всі забруднення, коли залишаються на тривалий термін на гумі, викликають її передчасне старіння, розтріскування тощо, і відповідно шини починають зношуватись або старіти просто під час зберігання. Тому для очистки шин можна використовувати різні способи. Наприклад, можна придбати найдешевший, найпростіший пінний очисник для шин і самостійно за допомогою якоїсь ганчірки, щітки почистити шини і також почистити протектор самих шин. Або можна піти далі, взяти і помити їх водою з шампунем. Якщо такої можливості у вас немає, беремо шини і просто їдемо з ними на мийку самообслуговування. Там це можна зробити буквально за 50-100 гривень, після чого шини варто просушити і в такому чистому стані вони вже будуть готові до зберігання. Для того, щоб захистити гуму під час зберігання, забезпечити їй там еластичність тощо, додатково шини після мийки і висихання можна обробити кондиціонером для гуми або пластику, чи залишками засобу для чорніння гуми, які ми частіше все ж таки використовуємо в літній період. В таких засобах містяться компоненти, які не тільки придають шинам привабливого блискучого зовнішнього вигляду, а також захищають гуму від передчасного старіння, розтріскування і дозволяють її краще зберігати. Але найголовнішим все ж таки буде після мийки саме висушити гуму, тому що зайва волога на гумі може викликати утворення плісняви, яка в свою чергу може пошкодити гуму і відповідно вже на наступний сезон ми отримаємо шини, які будуть непридатні або малопридатні до використання, або шини, в яких ми просто будемо не впевнені. Тому помили, просушили і потім обробили за бажанням будь-яким засобом. Знову ж таки, це може бути засіб для чорніння або спеціальний кондиціонер для гуми і пластику. Далі потрібно обрати місце для зберігання гуми. Рекомендується обирати сухе, темне, прохолодне місце.
Такий клімат забезпечить нормальне зберігання гуми і захист від передчасного старіння. Варто уникати місць, де можуть бути різкі перепади температур, і також місць, де температура буде, наприклад, дуже низькою або навпаки дуже високою. Всі ці моменти, знову ж таки, призведуть до неправильного зберігання гуми і можливого її пошкодження або передчасного старіння. Також не варто зберігати шини на відкритому повітрі, де вони будуть вразливі дії ультрафіолету. Як ми знаємо, ультрафіолет погано впливає на гуму і починає її руйнувати. Тому шини все ж таки краще десь сховати. Оптимальний температурний діапазон для зберігання шин становить від плюс 10 до плюс 25 градусів по Цельсію. Звісно, мало у кого з нас є можливість зберігати шини в приміщенні з таким температурним режимом, тому ми на зиму будемо щось вигадувати. Але навіть зберігання літніх шин в гаражі без опалення, де температура може бути нижчою, буде набагато кращим рішенням, ніж зберігання шин на відкритому повітрі. Все ж таки температура буде нижчою, але різких перепадів температури в такому приміщенні не буде. Також шини там будуть захищені від дії ультрафіолету і інших температурних чинників. Далі варто визначитись з тим, як шини будуть розміщені або як вони будуть складені. Наприклад, якщо ми зберігаємо шини одразу на дисках, їх рекомендується складати одна на одну або підвішувати під стелею чи на стіні. Якщо у нас шини зберігаються без дисків, тоді їх рекомендують ставити одна біля одної на профіль, періодично обертаючи шини для того, щоб уникнути їхньої деформації. Це буде найкращою рекомендацією саме по розташуванню шин. Додатковим зручним і практичним рішенням для зберігання шин може стати спеціальна стійка. Вона призначена для зберігання шин на дисках і збирається буквально за лічені хвилини. Таким чином наші шини будуть знаходитись не на підлозі, а акуратно, обережно одна біля одної розташовані на спеціальній стійці, що забезпечить їх компактне і правильне зберігання. Якщо ми зберігаємо шини без стійки або без дисків, тоді можна використовувати спеціальні чохли. Зазвичай на будь-якому шиномонтажі нам шини видають в спеціальних пакетах, але зберігати шини в цих пакетах не завжди є правильним рішенням, тому що в поліетиленовому пакеті може накопичуватись конденсат, а як ми вже говорили, конденсат – це зайва волога, яка може призвести до утворення плісняви. Тому шини краще зберігати без пакетів. А якщо є бажання все ж таки захистити шину якимось чохлом, ці чохли можна придбати окремо. Є спеціальні чохли, які захищають тільки гумову частину, а є спеціальні чохли-сумки, в яких шина закривається повністю разом з диском. Отже, для правильного зберігання шин їх спочатку потрібно помити, очистити і висушити, після чого підібрати місце, де не буде впливу ультрафіолетових променів і різких перепадів температури, І в цьому місці шини потрібно правильно розташувати. Для цього ми їх можемо скласти стопочкою або на спеціальній стійці, якщо мова йде про шини в зборі з дисками, або шини можна просто поставити одна біля одної на профіль, періодично там раз в місяць їх обертаючи для того, щоб уникнути деформації. Для додаткового захисту шин від дії зовнішнього середовища ми можемо використовувати спеціальні чохли або спеціальні засоби, які консервують гуму і продовжують її термін експлуатації, захищаючи від передчасного старіння. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!